В зеленім лісі ненароком якийсь художник побував. У золотисто-жовтий колір усі дерева перефарбував. Ти хто такий? Всі дивувались. Чому тебе не бачим досі? Та придивися добре. І тоді побачиш осінь. Вірно, цією невидимкою художником є чарівниця осінь. Діти, сьогодні осінь нас запрошує до свого дивовижного царства, де ми можемо помилуватися його красотою. А подорож наша буде незвичайною, тому що ми здійснимо її в своїй уяві. Малята, давайте спостерігаємо за осінніми деревами, за їх листочками. І пригадаємо, що ми знаємо про листочки. Змінюють восени свій колір, розрізняються листочки за формою, з якого дерева, про те, що вони вміють танцювати, кружляти, плавати по воді, наче човники, літати в повітрі, як парашути та інше. Погляньте, які чарівні листочки подарувала нам осінь. Якщо уважно придивитися до кожного листочка, то можна подумати, що він згадує. Давайте на згадку до нашої подорожі намалюємо чарівні осінні листочки. Але спочатку давайте виконаємо вправу «Пензлик вітається». Малята, порухайте пальчиками. А зараз простягніть долоньку вперед. Потренуємось, як будемо покривати листочок фарбами. Проведіть сухим пензлом по долонці від середини долони до країв. Від себе ми ніби гладимо листочок. Листочку дуже приємно. Він залишить нам гарний відбиток. Роботи нам потрібно склянку з водою, гуашеві фарби, пензлик, різноманітні листочки та аркуш паперу. Листочок закінчив, кладемо його на клійонку зворотньою стороною догори, щоб добре було видно прожилки та випуклості. Наносимо фарбу потрібного кольору від середини до країв. При цьому листочок притримуємо вказівним пальцем лівої руки.
Малята, кольори на листочку вибирайте за власним бажанням. За бажанням можна змішувати кольори. Так, все, я щас. Беремо листочок за кінчик та переносимо його на аркуш. Кладемо зафарбованою стороною. Зверху накриваємо листочок папірцем або гончіркою і легенько притиснемо. Забираємо листочок і ось такий гарний відбиток у нас получився. За бажанням можна домалювати листочок пензлом, чого не вистачає. З іншими листочками пропоную зробити те ж саме. Ось такі гарні листочки в мене вийшли. А зараз давайте подякуємо листочкам за те, що допомагали нам малювати такі гарні малюнки. І попрощаємося з ними. Не сумуйте, листочку. Дякую, діти, вам за увагу. До побачення!